восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Харкові відбулася прем'єра фільму Олександра Довженка «Земля». Ця стрічка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому на Всесвітній виставці у Брюсселі потрапила у список дванадцяти найкращих фільмів усіх часів. Такого успіху свого фільму Довженко уже не застав. Наголошу, це була радянська пропагандистська стрічка. Унікальність не лише у такому визнанні фільму у ті часи, а й у тому, що за кілька років до цього автор Олександр Довженко був мало не ворогом народу за прихильність до У Ен Ер. Зрадник, пропагандист чи геній? Хто такий Довженко? Олександр Довженко народився на хуторі В'юнище на Чернігівщині. Предки Довженка були чумаками, які переселилися з Полтавщини у вісімнадцятому столітті. У В'юнищах рід Довженків поважали настільки, що з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття вулицю, де вони жили, називали Довженковою. Батько Олександра Довженка Петро належав до козацького роду, але і він, і матір Довженка були неписьменні. Сім'я жила доволі бідно, землі вони мали багато, але не родючої, при цьому в сім'ї було чотирнадцять дітей. Діти в сім'ї, на жаль, рано помирали, так і не ставши дорослими. Тому у згадках про дитинство у Довженка завжди поставали плач і похорон. Про маму він писав: народжена для пісень, вона проплакала усе життя, проводжаючи назавжди. Олександр Довженко після школи закінчив Глухівський учительський інститут. Там майбутній режисер вчився не через покликання до вчителювання, а тому, що мав право туди вступати, і тому, що там була стипендія сто двадцять карбованців на рік. Довженко пізніше говорив: заборонено було в нашому середовищі розмовляти українською, з нас готували учителів-обрусителів краю. Після закінчення інституту у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому Довженка направили вчителювати до Хорошівського вищого початкового училища на Житомирщині. Там через брак вчителів він викладав одночасно природознавство, гімнастику, географію, фізику, історію і малювання. Під час Першої світової на фронт його не взяли, як білобілетника, тож він переїхав до Києва, де теж учителював та вчився паралельно у Київському комерційному інституті на економічному факультеті. Вчився погано, казав, не подобалося, але тоді ж за гетьмана Павла Скоропадського у Києві відкрилася Українська академія мистецтв, і Довженко став її слухачем. Цю академію Довженко так і не закінчив. Натомість у комерційному інституті затримався на кілька років. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він був головою громади комерційного інституту і організував загальностудентський мітинг протесту проти призову до лав гетьманської армії. Демонстрацію розігнали, двадцять людей тоді вбили, багатьох було поранено. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках Олександр Довженко воював проти більшовиків у лавах армії У Ен Ер. За словами сестри першої дружини Олександра Довженка, він належав до куреня чорних гайдамаків, котрі брали участь у штурмі Київського арсеналу. Ці події згодом через одинадцять років Довженко показав у своєму фільмі «Арсенал», але з іншого боку барикад. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого з двома товаришами Довженко втік у Житомир. Коли місто зайняли червоні, його арештували і відправили у концтабір як ворога робітничо-селянського уряду. Покарання він відбував три місяці. Своїм порятунком зобов'язаний письменнику Василеві Елану Блакитному. Саме за його порадою на початку тисяча дев'ятсот двадцятого Довженко вступає у партію боротьбистів. Ця партія швидко самоліквідувалася, і її члени влилися до лав ка пе бе у. Це все були комуністи, соціалісти. Сам Довженко так писав про це все в своїй автобіографії. На початку двадцятого я вступив до партії боротьбистів. Цей вступ невірний і непотрібний. Я дуже хотів вступити до комуністичної партії більшовиків України, але вважав себе недостойним переступити її поріг, тому я пішов у боротьбисти, немов у підготовчий клас гімназії. Через кілька тижнів партія боротьбистів влилася у ка пе бе у, і таким чином я став членом ка пе бе у. Писав Довженко у автобіографії в тридцять дев'ятому році. Біографи вважають, що багато моментів він подав саме так, як було найбільш безпечно у ті часи. Довженкознавець Сергій Тримбач вважає, що Довженко, як і чимало українських інтелектуалів двадцятих років, вірив, що можна поєднати силу і міць більшовицької ідеї і українську натуру. Він, начебто, як і чимало його сучасників, обпікшись на поразці українців у роки громадянської війни, зробив ставку на силу і на те, що більшовики допоможуть відродити Україну та українську культуру. Але це таки припущення. Справжні мотиви ми ніколи не дізнаємося. Зрештою, після реформування усіх злиттів усіх комуністичних партій в Комуністичну партію України Довженко так і не вступив. До кінця життя, що цікаво, він залишався безпартійним. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого, коли ще Довженко був у ка пе бе у, його направили на дипломатичну роботу. У Польщі він очолив місію з репатріації і обміну полоненими, а з часом обійняв посаду керуючого справами представництва. На початку лютого двадцять другого року його перевели на посаду секретаря консульського відділу торгового представництва у ес ер ер у Німеччині. Добре просувалася у нього кар'єра, і саме тоді деякі з карикатур Довженка надрукували у журналі «Молот» у США. Довженко звернувся до це ка ка пе бе у з проханням надати йому можливість зайнятися у Німеччині вивченням графіки. Таким чином він отримав стипендію у сорок доларів від наркомосвіти у ес ер ер, якими тоді керували боротьбисти. Він майже рік навчався в приватній мистецькій школі професора-експресіоніста Віллі Гекеля. Влітку двадцять третього Довженка відкликали в Україну. Як написав сам Довженко, у партії я вже не був, виключення з партії переживав дуже тяжко. Зрештою, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Довженко прийшов у кіно. Його дебютні режисерські роботи «Вася Реформатор», «Ягідки кохання», «Сумка дипкур'єра» не справили великого враження, але завдяки підтримці директора Одеської кінофабрики Павла Нечеса він продовжив працювати. Першим справжнім успіхом Довженка-режисера стала стрічка «Звенигора», яка вийшла в прокат у двадцять восьмому році. Сценарій до неї написали український письменник Майк Йогансен та Юрко Юртик. За цим псевдо ховався колишній генерал-хорунжий армії У Ен Ер Юрій Тютюнник, який перейшов на бік радянської влади. Проте Довженко Переробив сценарій, і в результаті Йоганнес зняв своє ім'я. Успіх Звенигори за кордоном приніс Довженкові світове визнання, але в ес ер ес ер картину прийняли холодно. «Земля» – найбільший успіх Довженка, але знімаючи цю стрічку, Довженко, по суті, виконував партійне замовлення і мав показати успіхи колективізації. Таку високу довіру з боку Сталіна Довженко отримав після виходу фільму «Арсенал», який розсварив його із багатьма представниками української інтелігенції, зокрема з одним з його вчителів Лесем Курбасом. Самі розумієте, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Довженко переконаний борець за незалежність України. І тут минає одинадцять років, двадцять дев'ятий рік, і у стрічці «Арсенал» він з неприхованим сарказмом та відразою показує своїх колишніх побратимів. Така позиція дуже зблизила Довженка зі Сталіним, і це дало шанс йому зняти фільм «Земля», замовний, пропагандистський, але він його зняв. Перед виходом на великий екран фільм «Земля» тридцять два рази переглянули на закритих партійних показах критики та партійці. Прем'єра відбулася восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого у Харкові, а за десять днів після прем'єри фільм зняли з показів із формулюванням через натуралізм та замах на звичаї. Фільм показує перші роки колективізації в радянській Україні. У фокусі конфлікт колгоспників і куркулів. Водночас Довженко додав дуже багато символізму у стрічку і показав містичний зв'язок українського народу зі своєю землею. Чимало критиків досі вважають фільм «Земля» не лише найкращим у фільмографії Довженка, а й одним з найкращих в історії німого кіно. В Європі стрічка «Земля», попри її переповненість пропагандою, була прийнята дуже схвально. У тридцятому році її найкращим іноземним фільмом визнала Національна рада кінокритиків США. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому на Всесвітній виставці у Брюсселі за результатами опитування ста сімнадцяти критиків і кінознавців з двадцяти шести країн світу «Земля» увійшла в число дванадцяти найкращих фільмів усіх часів і народів. восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року «Земля» увійшла ще й у список світових шедеврів світового кінематографу, складеного ЮНЕСКО. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.